Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд японської пили від ARS G R вісімнадцять L. Продається вона ось в такому блістері, як і інші пили цієї лінійки. Всередині блістері, окрім пили, є ось вставочка картонна, на якій є табличка з технічними характеристиками пили, а всередині перелік змінних деталей до пили і як нею правильно працювати. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Довжина пили сорок один сантиметр, довжина полотна вісімнадцять сантиметрів, висота в цій частині трошки більше трьох сантиметрів, вага її сто шістдесят п'ять грам, а крок між зубцями три з половиною сантиметри. Цей крок трошки менше, ніж в її побратимів, і цією пилкою буде трошки легше різати суху деревину, ніж ось такими пилками з кроком чотири міліметри. Ця пила належить до складних, лезо повністю ховається в руків'я і не пошкодить в такому закритому вигляді нічого довкола себе. Лезо є зігнуте дугоподібно, і ось таким лезом трошечки легше обрізати більшого діаметру гілки і за рахунок меншого кроку і меншому зубцю більш суху деревину. Разом з цим виконувати роботу в вузькодоступних місцях, в вузьких якихось розгалуженнях легше, звичайно ж, прямою пилкою з вищим лезом. Крім цієї пили, є в нашому асортименті ще дві з аналогічним руків'ям, але з прямим лезом. Одна з них джі вісімнадцять ель має негартований зубець і дозволяє переточувати це лезо, а джі вісімнадцять аш ель має гартований зубець. Оскільки пила є професійна, то будь-який елемент її може бути замінений, і він є в переліку змінних деталей. Полотно виконане з високовуглецевої сталі і має повністю по всій довжині фрезеровку. Ми бачимо слід фрезеровки по цьому полотну. Це робиться для того, щоб зробити полотно зверху тоншим, а знизу ширшим. За рахунок цього це полотно не клинить в місці розрізу. Полотно покрите хромом. Кінчики зубців є не гартовані, цю пилу можна проточувати. Зубець має трьохгранну заточку, так само як і фактично будь-які інші пили від АРС. Ця заточка дуже ефективно ріже гілки, перш за все в поперечному перерізі, і працює вона тільки рухом на себе. І ось про це свідчить стрілочка, яка намальована на самому лезі. Руків'я є пластикове. В цій частині воно має металеві вставки, які роблять ось цей вузол дуже міцним. Осьовий – це є гвинт і гайка. А замок, який фіксує лезо, це металева скоба з ось цією пластинкою, рычажком, який защолкує цю скобу в закритому положенні. І ось така фіксація полотна є надзвичайно надійною. Тобто немає ні поперечного, ні повздовжнього люфта ось в цьому вузлі. В цій частині ми бачимо вставочку і напис ARS G R вісімнадцять L, це є модель пили, і нижче Unique Patented Blade, тобто Тип цього полотна є придуманий і запатентований компанією ARS. З протилежної частини на руків'ї є виштамповка ARS Made in Japan. Саме ж руків'я є просте пластикове, без додаткових резинових вставок. Таке спрощення робить пилу більш дешевою порівняно з пилами, які мають ще додаткові резинові вставки, і легшою. Тобто вага її всього сто шістдесят п'ять грам, а в колег її за рахунок меншого розміру полотна сто шістдесят грам вага. Разом з тим, руків'я є дуже комфортне в утриманні, воно є ось профіль бочкоподібної форми. На закінчення воно теж є розширене. В цій частині знаходиться ось така от гребінка, яка запобігає ковзанню руки під час роботи. Позаду руків'я розміщений ось такий гак, який запобігає виковзуванню руки під час протягу на себе, і овальний отвір, крізь який можна протягнути шнурок для того, щоб вдягнути його на руку. Ця довжина полотна дозволяє обрізати гілки з діаметром від п'яти до десяти сантиметрів. Звичайно ж, великі діаметри різати не зовсім комфортно, тому що гілка буде досить великою порівняно до довжини полотна, але тим не менше пилка справиться зі своєю роботою. Ну і зараз ви можете бачити, яким чином ця пила обрізає. Придбати пилу ARS GR вісімнадцять L ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.